Усім привіт, дорогі мої підписники і гості каналу. Рада вас вітати на моєму каналі Українське елегантне Таро. Мене звати Оксана. І сьогодні, ви знаєте, мені чомусь захотілося зробити розклад на тему, коли закінчиться війна. Так от сиділа, переглядала новини в Ютубі, там різні читала і про Соледар, і про, ну, різне, слухала різних там аналітиків. І виникло до мене в голові таке питання, коли закінчиться війна? А потім <laughs> думаю, ну я ж можу зробити розклад на цю тему. Я від початку війни не робила такі розклади, тому що я розумію, що передбачити війну, яка, знаєте, дата якої вже затверджена офіційно, її набагато легше, тому що ця інформація є вже чітко затверджена в інфопросторі. І тому, ну, мені ще тоді, тарологу-початківцю, в себе на кухні вдалося передбачити цю дату, щоправда, не під запис, а просто на вікні виклала три карти і зрозуміла, що воно таке щось буде. От, і так воно і сталося. А от щодо закінчення, <clears throat> правда, вона мала бути короткою. Ну, як це було і в сновидіннях моїх, і як це було заплановано в них, але український народ змінив хід подій. Просто усвідомте цей момент, український народ, не влада. Якщо ви слухали інтерв'ю різних там людей про початок війни, то ви зрозумієте, що це змінив ситуацію український народ. Саме український народ. І саме йому треба співати славу воїнам, українцям, які пішли на фронт і віддають своє життя за нашу свободу. І ви знаєте, я довгий час собі не могла відповісти на те питання, коли закінчиться війна. І не хотіла розклади робити на цю тему. А сьогодні мені схотілося, я не знаю чому. От мені хочеться, я не знаю, чи викладу я це відео в YouTube, чи я його просто запишу для себе. І не знаю, я не знаю взагалі, що буде і як буде, але мені захотілося це зробити. Давайте подивимося, що воно буде. Давайте я зроблю розклад жриця на це питання, коли закінчиться війна. Так, в центрі це сама серцевина, відповідь, коли. Так, коли. Це що ми бачимо, а це чого ми не бачимо. Да? Стосовно питання, коли закінчиться війна. Це у нас буде таємниця жриці. Так. Це у нас, давайте, будуть події після війни. Після війни. А отут ось три карти у мене будуть. Три карти будуть. Дивіться, що впливає зараз на закінчення війни. Да? От зараз події якісь, які впливають на закінчення війни. Що втрачає вплив на закінчення війни зараз. І що набирає обертів.
Зрозуміли, так? Так, на дні колоди у нас шістка пентаклів, шістка дисків. Подарунок, подарунок. Ну, добре, зараз до чогось прив'яжу її. Так, коли закінчиться війна, ось відкриваємо ці карти. Так, королева жезлів і повішений. Ну, коли наша армія переможе <laughs> Путіна, коли наша армія повісить Путіна. Дуже мудра відповідь Таро, без дат, без всього. Так, я зрозуміла. Коли наша армія принесе жертву. Коли наша армія, ну, зробить жертву. Так, що ми бачимо зараз? Ми бачимо зараз перевернутого диявола. Ну, так воно і є. Перевернутий диявол в цій колоді, я його не читаю як ієрофанта, я читаю його як, знаєте, таке найбільше зло, тобто матеріалізація в її найгіршому проявленні. І так воно є, всі говорять, що це битва світла з темрявою. Тобто Путін, він є уособленням цих демонічних сил. Що від нас приховано? Від нас приховують якісь плани хитромудрі, які не втілилися. Плани, теорії хитромудрі. Так, ну це про здачу, мабуть, про щось таке. Зараз давайте я всі карти відкрию. І буду, якщо мені щось не зрозуміло, буду задавати питання. <clears throat> Так, чудово. Тепер, що втрачає свій вплив на наближення закінчення війни? Ця трійка пентаклів, це, дивіться, причому перевернута, це коли трійка пентаклів – це про цілеспрямовану роботу. Да? Тобто ми бачимо мету, і ми до неї йдемо. Ми бачимо мету, ми до неї йдемо. Ми, так, знаєте, скрупульозно створюємо якусь цю піраміду, вибудовуємо. Да? Перевернута трійка, вона говорить про те, що робота якась є, але, можливо, без цілі. Да? Тобто, оце коли не об'єднані сили, пам'ятаєте, як різні там наші союзники західні, вони хто в ліс, хто по дрова, там Германія туди, Франція сюди. Так, оцього, знаєте, оцього єднання не було, і це вже минає. Це вже минає цей момент. Тобто розрізненість в роботі, відсутність єдності в роботі минає. Минає, да? Тобто це вже не буде впливати на нашу перемогу. Да? А що зараз впливає на нашу перемогу? Ясність, зброя, сила, міць. Боже, як круто, в мене аж мурашки по шкірі, слухайте, клас. Зброя, міць, я не знаю, там, Божа воля, в принципі, тому що це тузи, тузи це все, знаєте, це прояв вищої такої Вони знаходяться над безоднею, тобто це щось дуже близько до божественного. Це, бачите, світло проти темряви, світло перекидає термін. Боже, в мене ж мурашки по шкірі йдуть. Слухайте, це зброя, да? Це зброя зараз впливає на наближення нашої перемоги. Королева жезлів, вона така теж, бачите, войовнича, вона вогонь, вона вогонь, сама вогонь. А королева по енергії іде, вона містить в собі енергію вогню і емоцій, і води, тобто це така вогняна емоція, тобто це емоція, знаєте, нашого запалу, нашого такого азарту. Так, ну і ця ж зброя, ця жертва, давайте ми її під низ поховаємо, щоб королева була зверху. Так, що набуває впливу? Що набуває впливу? Давайте подивимося. Любов, дивіться, любов — це ще може бути взаємодія, дивіться, дають нам зброю, дають нам зброю, круто. Тобто ці лицарі, які тут кавалер кубків, кавалери всі це вогонь і любов, да? Тобто любов і вогонь, вогонь і любов, тобто у нас <clears throat> ну, таке вогняно-водяна стихія тут присутня. Виходить, що дія з любов'ю впливає зараз на нашу перемогу. Тобто оці лицарі, бачите, оці лицарі, вони діють дуже енергійно і з великою любов'ю, скачуть, скачуть, ну, діють, вперед ідуть. Да? Так, ну це в мене питання, я зараз будемо дивитися. Так, що буде після перемоги і таємниця жриці стосовно нашої перемоги. Дивіться, боротьба. Ось це боротьба, ця карта якраз про нашу боротьбу над усе. Тобто ми боремося, ну, як останній раз, пам'ятаєте, коли цей мультик, не мультик, а казка про Мауглі, як там Багіра билася за Мауглі, і вона билася за нього як востаннє. А, ні, не Багіра билася, а Ракша, да, його ця прийомна мати, вона каже: "Ви будете битися зі мною за цю дитину". Тобто Україна зараз отак б'ється, це сімка, це одні проти всіх, одні проти всіх. І все ж таки, бачите, таємниця жриці полягає в тому, що цю перемогу ми здобуваємо, ну, титанічними зусиллями. Жриця говорить, що це ви все робите. Да? Якщо послухати психоаналітиків, то вони говорять, що зброю нам стали давати лише тому, що ми воювали як леви, як вовчиця ця, да? Тобто ми воювали як скажена вовчиця за своє дитя. Отак ми вигризали цю перемогу. Слава Україні! Слава Збройним силам! І після перемоги буде мудрість, буде відлюдник. Так, ну давайте я зараз відкрию цього відлюдника, що мається на увазі. Це, ну, в принципі, бачите, він прямий, це круто. І сімка пряма, це круто. Перевернутий тільки у нас ось дві карти, і всі негативні карти, ну, в даному контексті вони перевернуті, диявол перевернутий, принц мечів перевернутий, цей перевернутий, да, тобто він, ну, така жертва зовсім, все, жертва, Україна давить жертву цю.
Що стосується відлюдника прямого, це мудрішання. Да? Український народ помудрішає, він стане таким плідним, він стане, це період діви, він поборить оцього цербера, оцього, знаєте, сторожа підземного царства, да? Тобто він вийде на світло, і в нього буде оце яйце, забула, як називається, але це нова Україна, мудрість, да? Бачите, дивіться, наші поля, наше сонце, туди. Тобто, ну, ми якийсь урожай будемо збирати, якийсь урожай мудрості, дорослішання, самоусвідомлення, самості оцієї, знаєте, коли я знаю, хто я, я знаю, що я, і кожен українець це зрозуміє. У нас буде оця, бачите, оце сонце, ліхтарик, отак от, він буде у нас у кожного в руці і в серці, ми будемо сяяти, да? Ми будемо сяяти і розженемо цю темряву. Так. Так, ну тут я зрозуміла, оце мені принца мечів хочеться докласти. Це про що взагалі йдеться мова? Я так думаю, що це моя догадка, що це якісь теорії, тобто про що це? Це про ті плани, які вони хотіли злити Україну, чи про що це? Чи про це зараз якісь плани, теоретичні концепції, яких ми не бачимо, про розподіл світу. Про що це? Давайте уточнимо. Це про що взагалі? Так, одні лицарі, слухайте, вибір. Вибір, реальність. Ну так, да, ви знаєте, щось мені так здається, що це все ж таки от лицар, реальність, да, якась неадекватна, да, не, як їй сказати, господи, нереалістична теорія, вона розбивається об реальність і об якісь інтенсивні дії. І паралельно тут є вибір, повільний вибір лицаря дисків. Лицаря дисків. Так, давайте докупи зводити. От я зрозуміла це, ну мені так думається, що це теорії, які всі будують, вони розбиваються об реальність, об наші дії активні, так? Тобто всі оті теоретики, що говорять зговори, там не зговори, Україна на полі бою доводить свою самість, доводить свою здатність відстоювати себе і бути суб'єктом історичних подій, політичних процесів всіх, да? Тобто цей лицар, він розбивається, він перевертається об реальність, об наші дії активні. Оце ось, незрозуміло, лицар дисків, цей вибір. Чи можна це назвати українським народом, такий, який робить вибір? Да, слухайте, я зрозуміла, це український народ, тому що поля, степи – це все наше, да? Ми зі зброєю стоїмо, щось так, символіка, мені хочеться сказати, і ми самостійно робимо цей вибір.
Закохані, шістка в прямій позиції — це самостійний вибір. Ми його самостійно робимо. Так, все, я зрозуміла, друзі, дуже гарний прогноз, щоправда, мені дат не назвали. От, ну, мені дат не назвали, ну давайте спробуємо спитати, коли. Хоча в мене там розклад є, що Україна, війна не закінчиться в 23-му році. По-моєму, я робила такий розклад. Да, недавно робила такий розклад, не такий позитивний, як зараз. Ну, ви знаєте, моя концепція така, моя позиція така, що зараз, от зараз, як на початку війни українці переломили хребет трішечки, знаєте, дали здачі в зуби цій армії, умовно, другій, чи яка там вона тепер, вона друга ззаду. І зараз кожен з нас на своєму місці, я завжди це говорю, бо я в це вірю, ми виборюємо перемогу. Ми виборюємо перемогу. Хто як, хто донатами, хто зброєю, хто роботою в тилу, хто, я не знаю, молитвами. Всі ми потрошечку, да? Тобто кожного дня. І розклади Таро я роблю для того, щоб подивитися, скоригувати для себе, де і в яку точку ще піддати своїх емоцій. Мені подобається, як роблять енергетичні практики на перемогу. Да? Є у нас такі тарологи, які роблять ці енергетичні практики. Я їх не роблю на камеру, на екран, я не вивожу в прямий ефір, я роблю їх сама собі, ну, наодинці, там молюся чи ще щось. І я вас закликаю, що не треба ставати в таку позицію жертви. Ось, дивіться, ще можна це прочитати, що коли оця активність переможе жертву. Отак ще можна читати. Можна прочитати, що коли Україна зробить, ну, оцю жертву, значить, пригнобить, да? Тобто, ну, хто жертва в даному випадку, це росіяни, да? Тобто ми з них зробимо жертву. А можна ще прочитати так, що Україна оцю свою здатність знаходитися в жертовній позиції, вона перетвориться на активного суб'єкта. Причому кожен з нас, коли скаже: ні, від мене щось залежить, від мене щось залежить реально. Амінь. Я думаю, що так і буде. І чим швидше це станеться в наших головах, в наших серцях, в наших діях, тим швидше відбудеться перемога. Я в це вірю. Я вам дуже дякую за коментарі, за репости, за те, що ви ділитеся в соціальних мережах моїми відео. Це дуже круто. Я думаю, що цим відео можна поділитися скрізь. Дякую вам за перегляди і з таким гарним настроєм бажаю вам тихої, мирної ночі і гарних новин. До нових зустрічей!